Сьогодні ми пограємо з вами в Slendrina Asylum Remastered. І як ви можете побачити, у нас тут є одна, друга і третя жіночка. Я думаю, сьогодні буде цікаво, тому що не хочеться, звичайно, щоб вона тут була. Але хто нас питає, правда? Правда. У вас підписка, лайк, і ми починаємо. На easy все будемо проходити, тому що я хочу з Гренькою і о-май-о. Ні, хай так краще буде. І починаємо. Ой, ми вже когось чуємо. Хто там? Так. Це шафа, щоб ховатися, тут нічого немає. О, ні. Є для нас попить. Поїсти нічого нема. Ой, бабка там! Там бабка! Ключик. Записочки нема, да? Нема. Бабуль. Молодець. І там ця йде. Ну, ми зговорилися, скажіть. І що делать? Бляха, тут немає де сховатися. Фух, вона пішла. І не в ту сторону. Ой, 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 ой. Отстань, мразь. Ну, давай, шуруй звідси. Да я знаю, іди звідси. Не лякала мене. Ну, не можна бути такою ску- с- скотиною. Ах ти мразь. Ну-ну-ну. Да, вона пішла туди. Ладно, ми сюди підемо. Тут у нас щось є? Тут нічого нема.
Do you want to play hide and seek?
Пішли. А чого ти йдеш туди? Тут ж багато стільки місць. О, перший листочок. Це перемога. Десь ця мамаша ходить. Тільки не мене. Тільки не мене. Так, тут нічого нема. Тут теж нічого. І- Да не йди звідси. Що ти пристала до мене? Тебе ж ніхто не чіпав. Другий листочок. Так, єсть. Зачинено. Як завжди. О! Ще одна перемога.
Так. Тут нічого. Так, тут теж нічого. Ладно, пішли. Ключ використаний. А для чого ми його використали? Тут нічого нема. Тут ключик. Ну не підвисай. Тут нічого немає. Бабка. Так, зачинено. Чи ми не минемо? Ми не минемо, мамо, ми не минемо. Бо ця мразь десь вже ходить. Ах ти, ідіотка. Так, давай, проходь. Ти мені не подобаєшся. Ну, ти проходиш чи ні? Да, це буде надовго. Так, ладно, пішли всю, всю середину. Ні, давайте ще тут походимо, подивимось. А я був правий. Так, і, напевно, інші всі знаходяться там. Тут ключик. Так а де вони ходять? Допоможіть мені. Воно за мною. І пішла. Ти чисто по на мене. Чисто по? Ладно, пішли сюди. Це мій листочок. Зрозуміли? Так, тут у нас що? Нічого. Так, там теж нічого.
Slendrina, не надо. Ти мені і так нічого не робиш. Ну, майже нічого поганого. Так, тут нічого немає. Да, і хілки немає. Зато ключик є. Пішли сюди. Бабка кудись пропала. Ну це ж треш. Хілка. Ну ладно, це потрібна річ. А! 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 Не надо! Не надо! Побійся Бога, мразь.
Do you want to play hide and seek?
Ой, дура. Угу. Я тебе не досію. О, привіт! Ну ти і уродець. Да ладно, я пожартував. Чого б ти? Ну-ну-ну. Отстань. Не надо. Побійся Бога. Все використала, тепер можна йти. Ми пішли. Ну, спасибо. Дякую, тьотя. А, і дура, ой, дура. А ми пішли. Бабка, бувай. Ну, це було легко, бо ми на легкому грали. Це було класно. І ніхто мене не злякав. Це теж класно. Ех, все. Тепер можна йти. Ну, хватить плакати там. Ну, хватить. Хватить. Картини мали попадати. О! Тільки чомусь дуже пізно. Ну, ладно. Це була Granny Remastered. Дуже швидка і дуже легка. Дякую за перегляд. Всім па-па.